Ніколи не недооцінюй мої здібності. Я тут, щоб зробити неможливе для вас. Ваш добробут, ваші особисті зв'язки та фінансова стабільність незабаром зазнають чудової революції. Повірте мені, я Бог, який відновлює те, що було втрачено, і те, що було похитнуте. Приготуйтеся до часу чудес і благословень, щоб наповнити своє життя новим світлом. Я з тобою, мій коханий. Будьте готові, адже у вашому житті має статися щось надзвичайне. Стій твердо, і ти побачиш виконання моєї обіцянки. Ви не самотні, я з вами, веду вас до вашої божественної мети. Зараз попереду час великої радості та благословень. Прийміть ці слова з вірою і готуйтеся, адже на вас чекає багато завдань. Моя радість переповнюється, коли я бачу ваш запал, вашу впевненість. Ви повинні бути сміливими і старанними. Я не хочу, щоб ти впадав у відчай, намагаючись змінитися власними зусиллями, що для мене неможливо з людської точки зору. Для вас і вашої родини відбудуться великі чудеса. Пам'ятайте, що не моя сила, а моя, саме моя сила принесе чудеса, які ви хочете бачити у вашій сім'ї, фінансах, здоров'ї та житті. Як ви все знаєте, можна діяти в мій час і згідно з моєю волею багато речей, які вам терміново потрібні і про які ви молитеся. Я покладаю всю свою довіру на тебе, бо ти той, хто знає мене повністю. Ти знаєш, коли мій розум затуманений і коли я занурений у смуток. Ти знаєш кожну мою сльозу, кожну безсонну ніч, з якою я зіткнувся. Зараз я благаю про твою допомогу, бо без тебе я почуваюся безпорадним. Іноді страх охоплює мене, іноді я відчуваю себе занадто слабким. Я розумію, що я не можу впоратися з цим один. Ти мені потрібен, мій Господи, Небесний Батьку, я смиренно стаю перед Тобою в цій важкій ситуації. Ти мій притулок, моя фортеця, моя допомога в лиху. Тримай міцно мою руку і не дай мені впасти. Розвіюються темні ночі смутку й горя. Цього Тижня з понеділка по неділю чекає захоплююча подорож, сповнена надзвичайних моментів. Будьте готові спостерігати, як чудеса розквітають у кожній сфері вашого життя. Завжди пам'ятайте, я поруч з вами, захищаю вас на кожному кроці, і я продовжуватиму зливати на вас благословення. Ваші сльози незабаром перетворяться на сяючі посмішки, ваш біль на глибоке зцілення, а ваші битви на історії тріумфу та перемоги. Не ставте під сумнів мою здатність забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у Всесвіті. Спілкування зі мною – найкраща користь, лікує вашу душу і заспокоює ваш розум. Висловлення того, що ви відчуваєте, активізує вашу віру, і звідти починають розкриватися чудеса. Довірся мені, бо я твій небесний батько. Будь ласка, не соромтеся поговорити зі мною та поділитися своїми потребами, оскільки я також хочу, щоб ви бачили та відчували себе близьким другом. Я хочу звернутися до вас і запевнити, що я завжди слухаю, завжди слухаю. Сядьте, щоб поговорити зі мною, висловіть свої думки, плани у своєму серці та свої емоції своїми словами. Ви не забудете цих слів. Я широко відкриваю двері небес тим, хто повністю присвячує себе мені, любить мене всім серцем і розумом. Це мої діти, які зобов'язалися населяти мою присутність, твердо йти цією дорогою, не коливаючись, не оглядаючись ні ліворуч, ні праворуч. У них є сила подолати будь-який конфлікт, перемогти кожного ворога, протистояти будь-якій спокусі. Ти моя улюблена дочка, мій дорогий сину, і мої слова відлунюють у твоїх думках, закарбованих у твоєму серці. Ваші слова любові сходять, як ранкове сонце, до мого трону, наповнюючи ваше життя, вашу сім'ю та ваш дім моєю захисною любов'ю. Пам'ятайте, з якими проблемами ви не зіткнулися, я тут, щоб допомогти вам. Щоб ви не попросили, щоб вас швидко благословити, я відповім і пошлю вас, оповитий моєю любов'ю, Почуй мою улюблену дочку, мій улюблений сину, почуй, що мій дух ніжно шепоче тобі на вухо. Я дуже люблю тебе, і щоранку я з нетерпінням чекаю, коли ти прокинешся і скажеш мені своїми думками, що я тобі потрібен і що ти любиш мене. Я твердо переконаний, що зіткнуся з цією битвою і вийду переможцем, бо Господь бореться за мене. Я покладаю всю свою довіру на Слово Боже, яке обіцяє ніколи не покидати мене і завжди йти переді мною. Я передаю цю важку ситуацію Твоїй святій присутності. Тепер я прошу все, що мені потрібно, всім серцем вірячи, що я це отримаю. Пишіть в коментарях з повною вірою в Бога. О могутній Батьку, моя сила виходить від Тебе, навіть коли мені боляче. Мені потрібна ваша повна допомога. Спочивай у Його благодаті, незважаючи на складність ситуації. Дай мені впевненість заявити, навіть якщо я пройду долиною смертної тіні, я не буду боятися, бо ти зі мною. Твоя присутність і твоє керівництво втішають мене. Дозволь моєму серцю щодня роздумувати над Твоїм Словом. Господи Ісусе Христе, Спасителю мій, я прошу Твоєї мудрості та допомоги в цей важкий час. Висуши мої сльози. Зміни і чудеса можуть статися в будь-який момент, якщо ви не здаєтеся. Повір мені, мій любий сину, що я працюю за лаштунками, готую рішення та можливості, які перевершать твої очікування. Рухайся вперед з упевненістю, знаючи, що я тебе люблю і про тебе піклуюся. Перш ніж ви побачите зміни та чудеса, зберігайте віру, надію та наполегливість, тому що я поруч з вами, скеровуючи кожен крок вашого шляху. Пишіть в коментарях зараз. Я готовий сяяти, якщо ви повірите моїм словам прямо зараз. Зцілення вже на шляху до вашого тіла, справжнє кохання чекає на вас, а достаток ось-ось прийде у вашу родину. Я всемогутній Бог, здатний на великі речі, і я тут, щоб вести вас у цей час трансформації та оновлення. Усі твої тривоги та страхи розвіє сила моєї любові. Ви маєте привілей, тоді як інші можуть жити в біді, у вас мир і спокій.
Ось чому я хочу, щоб ви довіряли моїм обіцянкам і вірили, що все, що я роблю, для вашого блага. Я завжди з тобою. Це знання повинно принести вам велику радість. Коли ти дзвониш мені, я тут. Коли ти відчайдушно плачеш, я відкриваю тобі двері мого серця. Коли я бачу тебе на колінах, мої очі споглядають тебе з ніжністю, моя благодать оточує тебе, моя присутність оточує вас, і Святий Дух повністю наповнює вас. Я ніколи не покину тебе і не покину тебе. Готуйся. Поки інші будуть поглинені страхом, ви станете свідком великих чудес. Сурми звучать, час вашого визволення близький, але сьогодні моліться, вірте, боріться, живіть, вірте моєму слову. Для мене немає нічого неможливого. Я люблю тебе, скажи, що любиш мене. Мені приємно чути від вас. Моя любов зцілює вас, заспокоює, тримає, веде та піднімає. Зберігай віру непохитну, а серце мужнім у цей час, сину мій. Не дозволяйте нападам ворога утримати вас від моїх планів щодо вас. Знай, що я ближче, ніж ти думаєш. Я з тобою на кожному кроці. Продовжуйте покладатися на мене, довіряйте моїм обіцянкам і вірте, що, незважаючи на труднощі, перемога на вашому порозі. Може, ворог ревти, але моя любов сильніша. Моя сила непохитна і мої плани щодо вас спрямовані на процвітання, а не на зло. Просуваючись у цій подорожі, завжди пам'ятайте про мою любов до вас. Я твій провідник, твій захисник і найкращий захисник. І я продовжуватиму благословляти та захищати вас у всі часи. Отже, зробіть глибокий вдих, зберігайте свою віру непохитною та будьте готові стати свідком незвичайних подій у вашому житті. Великі справи наближаються до вас, мій любий друже. Просто довіряйте, вірте та прийміть благословення, які висипаються на вас у цей час. Озирніться навколо себе, оцініть усі благословення, які я вам даю, бережіть їх, вони ваші.
Якщо ви хочете просунутися і піднятися на кращий рівень, ви повинні вірити мені, коли я кажу, що я люблю вас, і я хочу наповнити вас своєю любов'ю. Прийми це, не виправдовуйся, не давай мені список своїх помилок і не ховайся за ними. Я вибрав вас, щоб благословити вас, тому що, роблячи це, я вирішив любити вас, і це те, що я роблю. Я не граю з вашими почуттями і не пропоную порожніх обіцянок. Відкрийте очі і подивіться, я є. Розміщення перед собою один. Подарунок від Всесвіту, моя любов, моє прощення, моя благодать і моє спасіння. Скажи мені, що ти віриш у мене, що ти приймаєш мене, що ти віддаєш мені своє життя і що ти відкриваєш мені своє серце. Вас чекає міцне здоров'я та успіх у дорозі. Стрес, розчарування та безсонні ночі, які мучать вас, незабаром залишаться лише далеким спогадом. З відновленням вашого тіла у ваше життя увійде справжнє кохання, а ваша сім'я процвітатиме фінансово. Всі ваші тривоги і страхи зникнуть, замість них прийде радість і спокій. Я, могутній Бог небесних армій і Вищого царства, здатний на великі вчинки. Довіртеся мені та спостерігайте за дивовижними речами, які відбуваються у вашому житті. Під своїм правосуддям Бог не дозволить злим перемогти праведних. Довіртеся йому та введіть 555 у коментарях, щоб отримати. Господь стверджує, що до закінчення цього тижня ви відчуєте прилив любові, процвітання та здоров'я, що принесе невимовну радість. Він приготував незлічені благословення для вас і вашої родини. Вони відновлять і вилікують усі сфери вашого життя, де ви страждаєте, забезпечуючи все, що вам потрібно для щасливого та процвітаючого життя, від ваших фінансів і професії до вашого здоров'я та стосунків. Завжди пам'ятайте, що Він є Богом чудес. Навіть у моменти найбільшого відчаю Він може втрутитися і послати чудо, здатне відновити вашу надію.
Вірую в Бога Отця Всемогутнього, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, нашого Господа, який був зачатий силою Святого Духа, народжений від Діви Марії, постраждав за Понтія Пілата, був розп'ятий мертвим і похований, спустився до садиби мертвих, він воскрес третього дня, вознісся на небо, сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую у Святого Духа, у святу католицьку церкву, у сопричастя святих, у відпущення гріхів, у воскресіння плоті, у вічне життя. Амінь.